Щоб піднести до підписників, треба зробити гарне фото. Нам не треба, щоб нас хтось контролював, ми самі себе контролюємо. Я можу деколи вночі збудитися і собі побачити, яка це буде фотографія.
Угу.
Дехто каже, там, моя мама рогалики пекла за вашими рецептами.
Угу.
Без терпіння не було би нічого.
Знайомтеся, Наталя Геряк, жінка, якій вдається поєднувати учителювання та фудблогерство. У сьогоднішньому інтерв'ю пані Наталя розкаже, як виникла ідея створити блог, скільки часу вона його розвиває та як відреагували колеги на перші відео. А також пані Наталя поділиться своїм улюбленим домашнім рецептом, де бере натхнення та хто є її підтримкою у роботі. Усіх вітаю! Це новий випуск спецпроєкту Self-Made Жінки і я його ведуча Юлія Фацієвич. Учителювання та фудблогерство – цікаве поєднання традиційного сприйняття шкільної освіти та соціальних мереж. А також ці сфери вимагають терпіння, любові до улюбленої справи і, звичайно, уваги до деталей. Як це все поєднувати, як делегувати та налагоджувати тайм-менеджмент, розкаже Наталя Геряк, учителька української мови та літератури Миколаївського ЗЗСО І-ІІІ ступеня №1. Пані Наталю, вітаю у студії.
Вітаю усіх.
Розкажіть спочатку, скільки років ви працюєте у школі і скільки років ви ведете свій фудблог?
Так. Працюю я у школі 23 роки. Це включно з декретом, бо я працювала і працюю тільки в одній школі, першій. Фудблогерство зародилося трошки пізніше, почалася пандемія, і кожен шукав якогось такого спілкування, теплоти, якоїсь такої турботи.
Угу.
І це взагалі я не думала, що буде якийсь фудблог. Щось от випікала, бо завжди любила пекти. І почала виставляти то в сторіс, то почали писати, а де рецепт. І так якось з допомогою то старша донька, а створи інстаграм-сторінку, а створи інстаграм-сторінку, та й отак помаленьку-помаленьку і пішло.
Угу. Я помітила, що ви зазвичай робите рецепти бакалії, тобто це у вас переважає випічка.
Так.
Чи думаєте ви дещо видозмінити, додати інші, можливо, страви?
Можливо, це не означає, якщо немає на сторінці того чи іншого рецепту, що я це не готую. Я готую.
Угу.
Але щоб піднести до підписників, треба зробити гарне фото. І гарне фото голубців, борщу дуже важко <laughs> зробити.
Угу.
І тому випічка, але найбільше я люблю випікати.
Як взагалі було на початках? Чи вам хтось допомагав у веденні сторінки, оце, як ви говорите, гарно виставити, правильно поставити світло, підібрати ракурс, написати, оформити текст? Ну, з тим у вас проблем нема.
Тексти писала я сама, а от до знімання це мої діти.
Угу.
Це не так, це не так, це перероби, це не зайде, то щось ти погано то сфотографувала. То от так, і дуже старша донька все прискіпливо до того всього відносилася.
Угу.
Тут треба змінити щось, от тут ти погано записала. Треба таке, щоб менше все каже, ти знімай такі рецепти, які починай так. Треба готувати 5 хвилин. То, що треба готувати потім 5 годин, це не рахується.
Угу.
Треба такі, щоб йшли рецепти. Я кажу, я хочу рецепти давати такі, щоб могла зробити дитина навіть.
Угу.
Прочитала, все ясно написано, і щоб дитина це приготувала.
Угу. Чи ви теж прискіпливо ставитеся до своєї діяльності?
Напевно, що так прискіпливо, бо відкрию таку велику таємницю, я діва, ми самі себе завжди <laughs> контролюємо.
Угу. Угу.
Нам не треба, щоб нас хтось контролював, ми самі себе контролюємо. І прискіпливо, деколи щось не подобається, як написала, деколи щось, як сказала. Як в кінці кожного уроку є рефлексія. І так само ти щось зробила, і йдеш додому і думаєш, а треба було так, а треба було так.
Угу.
Постійно от ці думки в голові є, вони нікуди не зникають.
Угу. От, власне, як вам вдається поєднувати учителювання і фудблогерство?
Деколи важко. Але є такі дні, коли ти від дітей літаєш в хмарах, коли вони тебе піднімають.
Угу.
Є різні дні, але коли різні люди по-різному медитують. Хтось йде в спортзал, хтось бігає, а я йду на кухню.
Угу. А ви
І там вже починаю, в мене там розпочинається магія, така з запахом кориці і ванілі.
це якісь рецепти ви шукаєте в інтернеті, чи, наприклад, у вас є якісь рецепти сімейні, які вам передаються з покоління в покоління?
<clears throat> Є такий зошит, такий бабцин, є такий зошит, але я більше інтуїтивно.
<laughs> Як колись було. Угу.
Дуже люблю готувати сезонні страви.
Угу.
Стосовно, яка є пора року, і я вже від неї відштовхуюся.
Угу.
Ну і, звичайно, що є в холодильнику.
Угу. От, власне, чи ви спеціально робите закупку продуктів? Наприклад, от сьогодні вам треба відзняти новий рецепт якоїсь випічки, так? І чи ви робите попередню закупку, чи ви, як ви говорите, виходите з того, що є в холодильнику?
Роблю. Однозначно, що роблю, бо в холодильнику не завжди все є. І планую.
То знаєте, де мама виношує дитину, і то так кожен рецепт виношуєш.
Угу.
Я можу деколи вночі збудитися і собі побачити, яка це буде фотографія.
Угу.
От треба таке зробити, отак собі то.
Ви занотовуєте?
Та, і все собі, ага, буду готувати. Але це між тим, що я подумала, і приготуванням, це може пройти <laughs> місяць.
<laughs>
Це не в той самий день.
Тобто у вас немає такого, наприклад, що щотижня ви знімаєте, робите зйомку, випікаєте, от монтуєте?
Якщо є час, так.
Ага.
Як ви вже казали, гарно сфотографувати. Щоб гарно сфотографувати, потрібне сонце.
Угу.
Коли нема сонця, дуже важко в такі похмурі дні щось таке подати якось так, щоб було гарно.
Угу.
І от, а сонце зараз дуже маленьке, і в мене переважно більше рецептів тоді багато, коли я в відпустці влітку.
Угу. Угу.
А зараз вже забагато займає і побутові речі, і школа.
Угу. Угу.
Два студенти, практично вдома немає, то все лягло.
На ваші руки.
Та.
<laughs> Чи пам'ятаєте ви от оцю такі першу реакцію глядачів, так, коли ви виклали свій перший допис, свій перший рецепт, як це тоді сприймалося? Тому що так зазвичай тоді це були такі початки оцих фудблогерів, так? Тому що блогери вже були, а фудблогери вони тільки починали якраз розвивати свою справу. Як вас прийняли?
Добре, з позитивом, молодець, то давай більше, ще, ще, ще.
Угу.
Ні, не пам'ятаю, щоб хтось сказав, на що тобі це потрібно.
Угу. А ваші учні лайкають ваші дописи?
Так, лайкають, коментують, навіть дехто і готує за моїми рецептами, дехто каже, там, моя мама рогалики пекла за вашими рецептами, а це так як я ставлю оцінку в щоденник їхній, а то так як мій щоденник душі.
Угу. Угу. Ага.
Як то добре, що це ще комусь приносить радість, не тільки мені.
Тобто вас можна підкупити такими компліментами на оцінку. <laughs>
Ні, то оцінка я собі поставила, а не дитині.
Ну, але все одно дитина може до вас таким підходом.
Дітям тепер оцінка, не знаю, чи для них така та оцінка дуже важлива.
Угу.
Але ті діти, які готують, їм є за що поставити і в школі оцінку.
Угу. Угу. Які навички вчителювання допомагають вам у веденні вашого блогу?
Так як ви сказали на початку, терпіння.
Угу.
Терпіння. Не все виходить з першого разу.
І така увага до деталей.
Угу.
Бо треба все побачити, що вдається, що не вдається, що потрібно переробити. І то якраз вчителювання мені допомагає в цьому, бо без терпіння не було би нічого.
Угу. А чи було, наприклад, навпаки, коли ведення блогу підсилило вашу учительську діяльність?
Коли учні бачать в тобі не тільки вчительку, а ще й людину, яка має хобі, це такий будується маленький місточок довіри.
Угу. Угу. Угу.
І так воно допомагає в тому, що ти з дітьми на одній хвилі. Хоча в мене вдома не діти ще, і вони теж мені допомагають, що це норм чи стрьом.
Угу.
Це дуже допомагає знайти, бути на хвилі разом з дітьми. Бо коли діти не розуміють вчителя чи вчитель не розуміє дітей, трохи важко.
Угу. Тим більше теперішніх дітей.
Ну, теперішні то <laughs> з їхніми.
<laughs>
Тільки треба встигати за тими їхніми новинками.
Угу. От, власне, чи ви якраз в тренді отих всіх трендів, так? Тому що вести TikTok, це теж, погодьтеся, вимагає дуже багато часу. І якраз більшість переглядів набирають ті відео, які актуальні, їх підхоплюють, їх ширять, репостять. Як ви з тим собі даєте раду?
То діти приходять і все розказують, то давайте знімемо якісь там, давайте щось таке зробимо, а ви таке бачили, а таке ви бачили. А давайте ми знімемо з вами відео.
Угу.
Ви будете нам казати, записуйте в зошит,
Угу.
а ми будемо казати, яка сторінка.
Ага.
<laughs> Діти розказують.
Ага. Але ви теж така легка на підйом в плані оцієї якраз цієї комунікації, правильно? Я вас так бачу, вас так розумію.
Так.
Розкажіть, чи є у вас улюблений рецепт?
Напевно, лимонний кекс.
Угу.
Його найлегше пекти. Ну, напевно, не знаю, мені, може, найлегше, а його всі вдома люблять.
Угу. Чи часто вас, наприклад, просять приготувати якусь там страву? Ну, наприклад, підписники пишуть вам, от приготуйте це, приготуйте це. Чи прислухаєтеся ви до таких прохань?
Прислухаюся. Звичайно, прислухаюся. Як щось вже там сезон гарбуза, треба, значить, готувати щось з гарбуза.
Угу.
Це однозначно, тому що ці рецепти йдуть.
Угу.
Перед Великоднем треба однозначно пекти паску, і то в нас фудблогерів завжди паска настає на 2-3 тижні швидше, ніж у звичайних людей.
Угу. Угу.
Пахне так гарно, тою опарою, тим таким тістом гарним, дріжджовим.
Угу.
І прислухаюся.
Традиційно Так якось повелося, домінує така думка, так, що коли в колективі якась людина відповідає за енний процес, так, за якусь там чи хобі, чи сферу, то завжди вона, будемо говорити так, віддувається за всіх. Так? Хтось пече, то пече вже для всіх за всіх, хтось співає, то співає за всіх завжди. Чи у вас в колективі шкільному так є, от такій освітянській родині, що ви чи якийсь приїзд гостей, чи прийом якоїсь там делегації у школу, і ви завжди тішите своєю випічкою от гостей?
Ну, це вже по бажанню. Якщо я захочу, то я спечу. Щоб такого хтось примусив, ні, в нас такого немає.
Угу.
Але в школі в нас багато творчих людей, у нас всі творчі, то що вони пекти не вміють.
Ну, хтось вміє, але хтось, коли вже є чітко виражена людина, так?
Ну от жартувати, то вони все жартують, що то має Герячка пекти, то та.
Угу.
Але такого ні.
Немає. Немає так, щоб ви за всіх.
Ні, ні, ні. То я за всіх можу вдома віддаватися.
Угу.
Але ні, що на роботі ні.
Якщо зацікавлювати, наприклад, підписників і учнів своїх на уроках, то хто більше і краще піддається у цьому зацікавленні? З ким простіше?
Тут дві різні категорії людей. І якщо сказати, що легше зацікавити учнів, ну, їх треба зацікавити знаннями, чимось таким, що для них корисне.
Угу. Угу.
Учня не зацікавиш гарною фотографією тіста.
Угу.
Підписників легше, напевно, підкупити, швидше підкупиш. Але і з тим, і з тими потрібно бути завжди справжньою, щирою.
Угу.
Бо коли відчувають щось, якусь таку фальш, то не хочуть.
Угу. Угу.
Коли щось таке ти хочеш, чи, ну як, не те, що збрехати, щоб швидше вийшло. А тут чогось не допишу, а тут чогось не дороблю.
Угу. Угу. Угу.
Ні, так ні. Так не буває.
Так ніби на відчіпне.
Ні. Та, навіть чіпне, та. Ні, так ні.
Чи доводилося вам заробляти на рекламі? Можливо, були якісь співпраці?
Ні, ще ні. Не приносила мені монетизації.
Розглядаєте такий варіант?
Ну, скорше ні, ніж та.
Чому?
Не знаю. Щось не знаю.
Боїтеся?
Чи боюся хейту? Напевно, вже виросла з того віку.
Угу.
Не знаю, щось. Залежно, що рекламувати ще. Якщо рекламувати те, що мені, наприклад, я це випробувала і воно хороше, то чому не порекламувати?
Угу.
Можна. А якщо щось таке некорисне і яке не приносить нічого, ні, напевно, ні.
Угу. Угу. Завжди будь-яка справа, коли хтось починають так щось, завжди бачать якусь кінцеву мету. А яка кінцева мета у вас? Можливо, це друк кулінарної книги або якесь кулінарне шоу на YouTube-каналі?
<laughs> Кулінарне шоу. Мета, що готувати можуть всі.
Угу.
Просто треба комусь більше зусиль, так як учителі. Комусь більше треба докладати зусиль, комусь менше. Але можуть всі. Книжку, я думаю, що Дар'ю Цвек ніхто не переплюне.
Угу.
І змагатися тут з такою майстринею не знаю, чи хтось би зміг. В мене така, в нас в Миколаєві немає дитячого кафе з морозивом, як колись було в моєму дитинстві. От це мрія.
Угу. Тобто морозиво ніби є всюди, але...
Так. Але саме дитяче кафе.
Угу. Тобто у вас така мрія, все одно все ж кулінарія і от з їжею пов'язано. Цікаво.
То, що я як громаді давала інтерв'ю, то теж я ще тоді говорила, але то вже було, не знаю, котрий рік, 19-й, напевно.
Угу.
Я казала, я хочу такого дитячого кафе. І Вікторія Ничта каже, з таким морозивом в таких креманках залізних. Кажу, та.
<laughs> Це би мало бути якесь домашнє морозиво?
Можливо, і домашнє. Морозиво не важко робити, якщо маєш оцю мороженицю.
Угу.
Її реально просто ціна того морозива тоді буде.
Угу. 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 Ну, зараз такий час, коли батьки, більшість, я не говорю за всіх, так, готові платити щось для своїх дітей.
Так.
Тому, можливо, це би і навпаки таке сподобалося жителям, зайшло би.
Можливо, та, можливо, та.
Ми повернемося знову до соцмереж, тому що у вас такий спектр діяльності, яка вимагає оцієї залученості постійно, так? Є три платформи, де ви маєте свої сторінки, так? Це Facebook, Instagram, TikTok. В якій з них для вас найбільш лояльна аудиторія, з якою вам комфортно, перед якою ви не боїтесь там щось неправильно сказати, наприклад, там, чи подати, де більш-менш, тобто вас сприймають такою, яка ви є. Можливо, це всюди, в кожній соцмережі, так?
Ні, найкраще в Інстаграмі.
В Інстаграмі.
Найлегше в Інстаграмі.
А чому?
Під такі якісь користувачі найлояльніші.
Угу, угу.
Нема таких поганих коментарів, бо деколи коментарі думаєш, чи та людина хоче посваритися просто бо немає чим зайнятися.
Угу.
А в Інстаграмі, ну, як коментують, то коментують щось до діла, чи сподобалося, чи не сподобалося.
Угу. В Фейсбуці все ж таки різкіша така критика.
Та, різкіше, та.
А як TikTok аудиторія?
Чи то в Тіктоці переважно смайлики, ті вогники, ще щось там, але так, щоб щось, там, наприклад, можуть написати, готувала, все сподобалося.
Угу. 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 А як ви собі даєте раду з такими коментарями різкими?
Кажу, я вже вийшла з того віку, <laughs> щоб хвилюватися, що комусь я не подобаюся.
Угу.
Я не 100-доларова купюра, щоб я всім подобалася.
Угу. Угу.
Коли людина всім подобається, вона занадто зручна.
Угу.
Це неправильно.
Угу.
Це щось з тою людиною. Вона прогинається під всіх.
Ну так, бо вона хоче догодити всім.
Вона не справжня. Вона, значить, не справжня.
Угу.
Так не буває.
Ну, деколи, знаєте, хейтерські коментарі роблять нам рейтинги.
Ну, та.
<laughs> Піднімають нашу статистику.
Але краще хорошими коментарями піднімати, ніж такими поганими.
Угу. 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 А якщо взяти, наприклад, весь ваш час, так, це 100%, умовно, скільки забирає блогерство, підготовка і скільки вчителювання, і як ви оцей тайм-менеджмент, так, як ви налагодили його?
Кожен день не одинакова кількість уроків.
Угу.
Коли менше, то я знаю, що в той день я можу собі виділити для блогерства. Щось записати, щось відзняти, сфотографувати. І на першому місці робота, однозначно, бо це робота.
Угу. Угу.
А вже хобі на другому. Ну, субота і неділя для хобі.
Угу. Ще повернемося до того, чи бувало таке, що, наприклад, ви запланували собі випічку якусь, і от ви бачите, що вона не йде, не виходить. Ви зіпсували продукти, у вас нічого не готове.
Є.
Чи бувало, і як ви це викручували?
Просто не або перезнімала, або взагалі не використовувала.
Угу. Угу.
Деколи таке є. Деколи чешешся і не зачешешся, малюєшся і не намалюєшся. <laughs> То такі дні бувають, всякі бувають дні.
Бувають, але у вашому випадку це ну, тобто, трата фінансів.
Ну, та дома є кому з'їсти, <laughs> та дома є кому їсти.
Тобто, чи ви заходите в мінус, а доїдають вдома, так?
Та, доїдай. Воно просто дуже рідко, коли буває, я не пам'ятаю, щоб виходило несмачне, просто може виходити, не мати вигляду зовнішнього.
Угу.
Вот. І тоді я можу або перезнімати, або взагалі не знімати.
Угу.
У мене є в телефоні рецепт, який відзнятий, але не має титульної історії, ну, от, фотографія.
Угу. Угу.
Я не встигла сфотографувати, бо з'їли.
Ага.
Тоді чекала сонця, не сфотографувала, було сонце, щось не доходили, не доходили руки, і нема. І з'їли.
Угу.
Але знають, що треба перше спитати. Чи ти вже сфотографувала?
Ага. Тобто у вас є чітка алгоритм дій, чіткий алгоритм дій.
Алгоритм дій.
В нас проєкт називається Self-Made Жінки. Розкажіть, що для вас self-made жінка, хто вона для вас,
Ну, це самодостатня жінка, щира, справжня, яка, напевно, не йде чужим шляхом, а вибирає свій.
Угу. Угу.
Хоч він може бути деколи і важкий, і деколи світ тобі говорить ні, але вона йде твердо до своєї мети.
Угу. Угу. Дякую. Дякую вам за участь, що погодилися на наше інтерв'ю. І обов'язково бажаю вам в подальшому знаходити своїх читачів, своїх підписників і, врешті, щоб ваша мрія з дитячим кафе обов'язково здійснилася.
Дуже вам дякую. Дякую вам за запрошення.
А я нагадую, щоб ви підписувалися на YouTube канал редакції «Миколаїв на Дністрі». Шукали нас у соціальних мережах Facebook, Telegram та Instagram. А також не забувайте коментувати та ставити ваші вподобайки, адже YouTube має здатність закидати відео униз.